Вас і чотирьох ваших колег, які вчора підтримали конституційні зміни, виключили з лав фракції. Що це означає для ну, вашого парламентського майбутнього зараз? Чи ви плануєте залишатися поза фракціями? Що говорить про це закон? Ну і ваш вибір зараз?
Мої професійні переконання, розуміння ситуації в Україні на міжнародній арені говорили про те, що треба приймати таке відповідальне державницьке рішення, голосувати по совісті. І тому виключення з фракції, але можливість збереження голосувати, як говорить переконання, для мене були важливішими, оскільки мене обирав народ України. Я несу відповідальність перед людьми. Я не хочу, щоб люди гинули великими масштабами на сході України. Що стосується майбутнього, то зараз п'ятеро депутатів позафракційні. У нас е, своя невелика команда людей, які прийшли в парламент, зокрема Остап Єднак. Ми разом з ним стояли на Майдані, створювали реанімаційний пакет реформ. Я його запрошувала в список «Самопомочі». Так само Вікторія Пташник, одна з кращих експертів антимонопольного законодавства. Віктор Кривенко, Павло Кишкар. Тобто це ті люди, які прийшли в парламент не служити інтересам конкретної фракції чи партії, які мали своє конкретне бачення, що робити з економікою, як реформувати антимонопольний комітет, що робити в лісовій галузі і в екології. Тому для нас зараз дуже важливо, ми не будемо вступати в жодну політичну силу, оскільки я ніколи не була членом жодної політичної партії і «Самопомочі» також.
Але коаліцію ви будете підтримувати в її голосуванні?
Ми будемо підтримувати єдність і ті державницькі рішення. І в той же час будемо критикувати, якщо ми будемо бачити саботаж корупції, якщо будуть якісь провали в Генеральній прокуратурі, Ем Ве Ес, Міноборони, Міністерство агрополітики. Якщо ми будемо бачити, що стара система, старі підходи, тому що зараз світ чекає, щоб Україна показала результати реформ, не просто обговорення про реформи, а результати. І це має якраз і бути повернення довіри до нас, залучення більше інвестицій і вихід із економічної кризи ситуації на Сході.